Привіт! З вами знову я, Ніка Золтан. Тож ви дивитесь програму Teen TV. Сьогодні наша творча група надасть вам дивовижний казковий різдвяно-новорічний заряд позитиву. Не відходьте далеко від своїх екранів, бо ми розпочинаємо. У новорічно-різдвяні свята відчиняє двері Святий Миколай. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня з небес спускається чудотворець, заходить туди, де живуть слухняні діти, і залишає подарунки. Саме до Дня Святого Миколая в Ужгородській міській бібліотеці для дітей пройшов святковий ранок «Миколай іде, Різдво веде», який підготували діти та педагоги Ужгородської загальноосвітньої школи номер шість імені Василя Гренджі Донського. Разом із школярами у книгозбірні побувала і наша знімальна група. Довгоочікуваний гість Миколай Чудотворець – найулюбленіший святий усіх дітей.
Я люблю Миколая за те, що він, коли, коли приходить у, у домівки, він приносить подарунки. І ті подарунки дуже, дуже багато значать для людей.
Усі ми з нетерпінням чекаємо свят. До кожної родини з миром і дарунками приходить Миколай щороку.
Я люблю за те, що він щедрий і приносить багато подарунків дітям.
День Святого Миколая – найбажаніший та найочікуваніший день для дітлахів.
Я думаю, що Миколай – це дуже добра людина, він приносить всі оселі добро, злагоду.
За гарну поведінку протягом року від доброго святого діти отримують приємні подарунки.
Я думаю, що Миколай це, це дуже, дуже добра людина, вона, вона вихована і, і я хочу його привітати з Новим роком. Я хочу привітати Миколая з Новим роком і, і, і щоб він приніс всім, усім чемним дітям дарунки.
Подарунки від Миколая отримують і старші діти. Для них цей день теж велике свято.
Снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні.
Я дуже люблю свято Миколая, бо воно дозволяє нам поринути у казку. Миколай дарує малим діткам подарунки, які вони заслужили.
Тож вчитель музичного мистецтва загальноосвітньої школи номер шість Вікторія Ковач склала кілька віршів, присвячених Миколаю Чудотворцю, і написала до них музику.
Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка,
Ми готувалися до свята вже заздалегідь, тому що дітки наші дуже люблять співати, вчити віршики. І вони свято Миколая дуже й дуже чекають. Вони хотіли прийти сюди, у бібліотеку, і показати ще учням п'ятої школи свій виступ.
Учні загальноосвітньої школи номер шість систематично вчаться декламувати вірші.
Це ж дзвіночки. І ангелята голосочки.
Називається цей гурток «Читці-декламатори». І ми з учнями вправляємося у правильній вимові і декламуванні віршів. І е, ми хочемо показати, як ми гарно можемо розказувати віршики. Готували вірші, е, вчилися, як правильно їх інтонувати. Особливу увагу я звертала на настрій, тому що це передсвятковий настрій у нас. Ми всі дуже любимо це свято, особливо у нас на Закарпатті, щоб вони своєю інтонацією передали, як ми всі чекаємо нашого Святого Миколая.
А щоб урочистішим було свято, завідувач книгозбірної загальноосвітньої школи номер шість Євгенія Шкурда організувала цю зустріч в Ужгородській міській бібліотеці для дітей.
Ось ми в залі, погляньте, тут всі наші друзі.
О, спасибі, друзі браві, що дорогу показали. За чю поміч мені, діти, вас Ісус любити буде.
Любі хлопчики і дівчата, вас вітають ангелята.
А скажіть, небесні діти, ви ж для них найліпші свідки, чи, чи, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Ми всі молимо щоднини за весь народ України.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бога радіти.
Та злі сили завжди хочуть, щоб діти не отримали подарунків від Святого Миколая.
Даремно я сюди примчався, замерз ще й нежиті набрався. Брів снігами без кожуха, відморозив ніс і вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало.
Все дарма.
Любов та повагу до старших, затишну, дружню атмосферу створили діти своєю концертною програмою у бібліотеці для учнів інших навчальних закладів. Гість із країни сонячного світла ще раз переконав присутніх у тому, що він, Святий Миколай, найбільш улюблений і бажаний для дітвори. Завітав Святий Миколай Чудотворець і до читачів Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Уже традиційно напередодні свята працівники книгозбірні провели для малечі літературний захід, який отримав назву «Розкажу Миколаю, про що я читаю». Тож, яка література до вподоби нашим молодшим братикам та сестричкам, дізнаємось далі у сюжеті.
До найактивніших читачів Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва днями завітав Святий Миколай. Маленькі третьокласники, вбрані в костюми героїв улюблених казок, тепло і радісно привітали такого довгоочікуваного гостя. Обступивши Миколая з усіх сторін, діти розповіли йому чимало віршів, які знайшли і вивчили в бібліотеці, а також заспівали кілька пісень.
І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, чи й у Бога для усіх здоров'ячка просить. А хто щиро Миколая слухає і любить, того святий Миколай серцем приголубить. Бо дай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди й любові у достатку мати.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, у мольбах його благає, всім він поміч подає. Через Бога Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного в віконце диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекають, бо готуються зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає, хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає.
Святому Миколаю було дуже приємно, що діти вже так багато знають про нього та його діяльність.
Святий Миколай – це свята людина, яка приносить всім подарунки.
Це святий, який приносить діткам подарунки.
Це свята людина, вона приносить добро, подарунки.
Хто отримує подарунки від Святого Миколая?
Добрі діти, які чемно вчилися, чемно слухалися батьків і були чемні.
А нечемні дітки що отримують?
Нечемні діти отримають е, паличку.
А що треба робити, аби не отримати прутика?
Потрібно слухатися батьків, вчителів і поводитися гарно, вчитися гарно.
За теплі віршовані вітання, за чемність, слухняність та обізнаність діток Святий Миколай кожному вручив у подарунок книжечки. Малечі настільки сподобалась компанія зимового гостя, що відпускати його не хотів ніхто. Та все ж святому вдалося домовитись із дітьми. Пообіцяв, що зустрінуться через рік. А тим часом малеча хай думає, які подарунки замовляти на майбутнє.
Я хочу багато солодощів.
Я хочу, аби Миколай мені приніс маленьку собачку.
Я хочу отримати книжки і цукерку.
Я з подарків нічого не хочу, але я хочу, щоб моя сім'я була здорова і щоб наша Україна була вільною.
Подарунки – це завжди добре. Та пам'ятайте, що Миколай ходить тільки до хороших діток, тож до його появи потрібно готуватись не лише у переддень свята, а протягом усього року.
Я хотів всіх привітати із Днем Святого Миколая, звичайно, з усіма святами, які у нас були, з Новим роком і Різдвом Христовим. Діти нехай пам'ятають, що вони, вони найдорожчі, що є у їх батьків. Тобто нехай слухають своїх батьків, поважають їх, поважають старшим і ростуть гідними, гідними, гідними людьми.
Наш час вийшов. Чекайте зустрічі з нами за тиждень на каналі Тиса один. Ви дивились програму Teen TV, а вела її я, Ніка. Чао!